Я вот так буду. Вот так.
Так, Дарина, треба привітатися з нашими друзями. Давай, привіт, привіт! Ви на каналі Аріна і Дарина. Ми сьогодні будемо прикрашати ялинку. Скоро буде Новий рік. Но треба перше вкрасти ялиночку. Ну що, погнали?
А я Дарина, я купила касать. Все, погнали.
Так.
Эй!
Хто в тебе?
Ну що, почнемо прикрашати ялинку. Так, я візьму ось таку. А в тебе що там? Це?
Так, вот вот так касала друзі.
Я хочу ось таку.
А ти так, вот так не так
Так. Возьму ось це.
Це
В тебе такий гарний сніговичок.
А в мене ось така ось лялька.
ой, отак, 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 оце класно.
Не болтається ножка. Я йому ось сюди почу.
А, миш. Это поле али.
У мене подарунок, дивись. Теж візьму ось такий подарунок. Це
Що це в тебе за іграшка?
А я баратуна.
Подарунок?
Да. Я дуже гарно. Я ще баратуна. Ось, а ще у нас.
Ой.
Ці друзі, так тапка.
Що це в тебе?
Это тапки. Так я так даваю.
Коньки такі. Ну так ти одягаєш, да?
Я вот так все. Я вот так, вот так пью, вот так пью и так сам пью. Викувалась. Викувась.
Хто там заховався?
Ви заховась. Ой, що це це. А то що? А ви що? Яка бори?
Ну все.
Ти, ти, А яка що за так?
Куди? Та ні, ні, ні. Це ми будемо отам іграшки ще.
Красу. Яка ще?
Ти що кинула? Дарина, ми вже прикрасили ялинку. Ось вона. Вона така гарна.
Яка гарна.
Ну, Дарина, ми забули переодітися. Так, Дарино, нам треба швидше почаклувати, щоб переодітися. Давай на счет три ми пригаємо. Давай. Один, два, три. Дарина, дивись, які ми гарні, яка в нас ялинка. Вона світиться. У мене такий. Ну, веселитись.
Двадцять.
Друзі, вітаю всім з Новим роком! Всім пока-пока!